На перший погляд, здалеку вам може здатися, що на столі лежить три однакові Door Protect Plus. Але не все так просто. Придивившися, ми побачимо, що це три різних Door Protect Plus в двох кольорах. Давайте розбиратися. Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur.ua. З правої сторони у нас Door Protect Plus Jeweler. Це всім відомий датчик, один з найпопулярніших датчиків лінійки Ajax Jeweler. Він та всі звичні вам датчики Ajax Jeweler відносяться до лінійки Baseline. Тобто весь звичайний Ajax – це лінійка Baseline. У нас на каналі є ролики про кожен девайс. Люди, які професійно займаються встановленням систем сигналізації Ajax і є акредитованим партнером Ajax, впізнали Ajax Door Protect Fibra Plus, який відноситься до дротової лінійки Fibra. Для купівлі, монтажу та адміністрування таких пристроїв потрібно бути акредитованим партнером, пройти навчання та отримати доступ. А ось зліва у нас представник нової лінійки Ajax Door Protect Plus Superior. Superior – це лінійка бездротових пристроїв для проектного використання. В лінійці Superior присутні всі типові датчики Ajax. Давайте на прикладі Ajax Door Protect Plus Superior подивимось на них поближче. Для цього відкриємо один із них. Перше, що кидається в очі, це упаковка. По боках ми бачимо тиснення слова Superior та велика буква S позаду датчика на фотографії. Друге, що кидається в очі, це матовий корпус датчика та магніту. Всі девайси лінійки Superior мають матовий корпус. В датчиках лінійки Superior використовуються посилені батареї від Panasonic, що дозволяє не турбуватися про їх заміну ще довше, ніж в звичайній лінійці Baseline. При професійних монтажах на великих об'єктах цей критерій може бути можливим. В датчику ми маємо два геркони, що дозволяє встановити магніт з будь-якої сторони, що теж може бути важливим критерієм при встановленні в нестандартних місцях. Є зміни і в інших датчиках лінійки Superior. Наприклад, тривожна кнопка Button S оновлюватиме стан свого акумулятора щодня. Давайте тепер подивимось на кріплення Smart Bracket. Воно виглядає масивніше та міцніше, ніж в лінійці Baseline. Знизу у нас з'явився утримуючий гвинт. Це значно ускладнює можливість зняти датчик з місця установки. Давайте підсумуємо. Superior – це лінійка бездротових пристроїв для проектного використання. Ще більше функцій, передове залізо, максимальна надійність, відповідність найсуворішим стандартам безпеки та доступ лише для акредитованих партнерів. Лінійки продуктів Superior Fibra та Bestline повністю сумісні. Це відкриває можливість побудувати системи майже будь-якої конфігурації та закривати проекти з найрізноманітнішими вимогами. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски із світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!